Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні сталася страшна трагедія. Один російський удар обірвав півсотні життів. Країна в траурі, втім деякі політики люблять це покоментувати для своєї політичної вигоди. Як от Юлія Володимирівна, яка написала: після ракетного удару по лікарні рашистська наволоч завдала цілеспрямованого удару по продуктовому магазину та кафе на Харківщині. 49 загиблих, ще одна неймовірна страшна немислима трагедія. Доки світ веде палкі дискусії, чи варто і далі надавати допомогу Україні й у яких обсягах, недодержава абсолютного зла убиває людей. Тільки Україна, тільки наші ЗСУ можуть впоратися з цими виродками і звести їх зі світу на вічні віки. Я хочу нагадати світові та всім лідерам: ви допомагаєте не нам, ви допомагаєте людству, пише ТИМОШЕНКО. Саме ТИМОШЕНКО в свій час міняла на газ нашу зброю і загнала нас в повну залежність від Росії по газовим договорам. І зараз одна популістка намагається вчити інших популістів. Сама ж ТИМОШЕНКО любить відпочити за кордоном, подвіжувати в Конча-Заспі і катнутись за піаром у фронтовій області. Вочевидь, після зняття ролика пішла пити коктейлі в ресторані. Лідер українського політичного блоку «Батьківщини» Юлія ТИМОШЕНКО, яка на початку року оскандалилась туристичною поїздкою до ОАЕ, продовжує поводитися як чинний прем'єр-міністр України. Однак насправді політик таких повноважень не має. Справа в тому, що Юлія ТИМОШЕНКО приїхала найімовірніше з робочим візитом до міста Полтави. Тут лідер «Батьківщини» відвідала місцеву обласну лікарню, і по старій пам'яті перед нею вишикували співробітників установи в шеренгу. Як це було за старих недобрих часів, і простим українцям така поведінка Юлії Володимирівни не сподобалася. Про це стало відомо завдяки повідомленням місцевих медіа та публікації користувача мережі Twitter під ніком Леся Українка. Юля Дубайська приїхала до Полтави, до лікарні, ну зла не вистачає. Ось не дорослих людей ставити перед нею, як малолітніх дурочок. Де ваша гідність, пише користувач Twitter Леся Українка. У мережі також з'явилися кадри того самого візиту Юлії ТИМОШЕНКО до полтавської лікарні. Українці під публікацію почали активно коментувати інцидент. Медсестра з Харкова після сьогоднішньої трагедії написала: «Нащо ти їздиш, піаришся, розповідаєш, що влада не така. Ти сама то така, людям їсти нічого, платити нічим, пашемо по три зміни, а ти піар розводиш. Господи, та закрийте вже рот, люди гинуть. Міністр Німеччини п'є каву з паперового стаканчика серед людей на площі, а тут знову цирк. Та хто вона така взагалі, ця шмуля, говорить ще один користувач мережі. На все це, люди на роботі, навіщо цей грібаний цирк? Депутати коли-небудь навчаться, як поводитися. Вони слуги народу, не народ їхній слуга. І після Дубая соромно цим займатися, пише ще одна українка. Колись бачив, як це все відбувається, був я в держструктурі, туди приїхав депутат ВР. Я зсередини бачив, як усі бігали і не знали, що робити. У результаті всі пішли зустрічати депутата з хлібом. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.